Я навіть наклав табу спілкування з журналістами от по виходу до тих пір, поки я не заберу всіх своїх загиблих побратимів. Я не, не хотів давати ніяких інтерв'ю. Але вчора я, з'являється інформація, що дають пресову конференцію представники батальйону "Дніпро", там, яку в готелі, здається, "Турист" в Києві. І потім з'являється в мене, при тому на сторінці в Фейсбуці, з'являється інформація, що якби це завтра представники батальйону "Дніпро" будуть пікетувати адміністрацію президента. Заявляю офіційно, ніхто з батальйону "Дніпро" завтра пікетувати адміністрацію президента не буде. Я думаю, що ті люди, які називають себе представниками добровольчих батальйонів, є провокаторами Російської Федерації. Наголошую, вони не мають ніякого відношення до батальйону "Дніпро". Оце я хотів зробити заяву, тому що ми спочатку поховаємо своїх мертвих, потім вилікуємо своїх живих і потім будемо давати якісь оцінки.